Давай.
Так, будь ласка, реєструйтеся.
Давай.
Ой, короче. Ти правильно сказала, що хтось такий умний, а хтось такий дурний. Я вибачаюсь, я вас пропускаю.
Мария Васильевна, я третья должна быть.
Ірина Дмитровна, я вас хочу в лічильник.
Ні, так ви я
Ви будете чотирнадцята.
У Воскресенську працює,
Так ми зараз швидко. Тут тринадцять питань.
Що він робить?
Да.
Я не веде, я вже приїхав.
Ми швиденько.
А що ти хотів?
Фамилию.
Фамилия, имя, отчество, я ж три слова написати.
Наших?
Треба назначити працівника. Ми не можемо закрити все. Треба, значить, якби по-другому вирішувати.
А що?
Закрити, а ну,
А можна я піду попрошу, щоб заходи реєструвалися?
Ваша подруга хоче все.
Я не сказала закрити, я сказала, я ж не сказала.
Що тоді?
Та,
Да, давай.
Що, я не сказала закрити.
Сказали, тільки що. Скажи.
Ні, я не, ні. Я не казала, сказала, що не ви працюєте, а він не працює.
Ми не сказали, що всіх закрити.
Я сказала, що ви працюєте, а нас не працює.
Ми сказали за
Я не сказала закрити, не
Надо зробити, щоб працювали,
Ні, ні.
працювати.
Вони
Це не вихід,
Отак, бачите,
Хто працював?
це не вихід
Це, лю- це людина груба, за неї бояться діти.
Поміняйте роботника.
Хто сказав закривати? Де ви чули слово закривати?
Пенсію получають, зарплату получають.
Я сказала, поставити працювати.
Льоні поміняти. Льоні.
Чого ж? Льоня себя в субботу хорошо показал.
А то ми все знаємо, якщо б немає чого
Ну, подожди,
Працювала, то працювала. Що я можу? Якщо зараз не працює.
Приходили, все нормально.
Про нас ніхто не знає.
Він, і співав, він співав, він все приймав участь разом з Оленою Олександрівною, підготував. І ми домовились, потім приїдемо до вас, Грейденський старостат. Е, Шукайте своїх поетів, піснярів, всіх, кого.
Ну, одна пісня, пісню заспівати за тринадцять тисяч в місяць я теж можу поспівати.
Підожди, перед цим він показував свою, это, ну, не порть мені нерви.
Я не проти.
Перед цим да.
Нерви.
Ну, надо, надо, щоб начальник Міносвіти отчитувався, хто що робить.
Я вам
Ми звітували.
Люди, ви неправильно делаете.
Нам є про що сказати.
Скільки можна людей зберегти на посадах нормально? Треба берегти і держати.
Нормально.
І треба знати, чим робити.
Нормально. І приміщення держати.
За весь період ні одної книжки. Представте, що ми всю російську Положили руба. І що
Що ви так рубаєте людей?
Я буду, чого на Греєво сітки плетуть, а Михайларину що?
І що читати?
У нас геть государство.
Я буду виступати, як тільки зберу всіх.
Так ви давайте ініціативу.
Я хочу, щоб, щоб я вже одні, я вже одні.
Що, я, я гроші там не получаю.
Та при чому тут гроші? Подивіться, одні ентузіасти. Вони з цього села збирають по копійки. Уже Люба бідна тягне десять
Дякую всім, хто долучав.
По всій
тисяч.
А я що за них?
Я хочу також сказати.
Я за них
Так хто ж що-небудь каже за них? Я ж примір їх ставлю.
Я тобі кажу, що буду виступати за те, що
О, о.
Так, я не поняла, що це таке?
садочок, що прийшли плели москітні сітки.
Що за наїзди?
Ну для этого надо Вони свої закази нам передали.
А, кстати, в мене питання, де ваша пасниченька?
Уїхала.
Для этого надо
А може оставити?
Да, не сидіть.
Есть благодійний фонд.
Що там, кого там вже жаліть і оставлять? Вона просто боялася, що він її вже вб'є в якийсь день та й все.
Дають сітки, дають
Матеріали роздають. Да.
Де дають? Мир через духовне відродження фонд.
Не дають Люба Первого.
А як це?
Миколаєві, мир через духовне відродження.
Де такі проекти?
Мир через духовне відродження.
Наталя Олександрівна, ось ось до мене заходять люди, люди
Готові сітки. Бантики дають даже.
Обоє?
Нові чи готові
А його ж там постачають солі.
Сітка, на неї треба
Це ж Грейгова процвітає.
Бантики.
А Валентинчика не
У нас не можна. Мир через духовне відродження.
Я ще питаю, як він
Я это еще в прошлый раз не проголосувала. Ні. Це минулого разу не проголосували. Це сьогодні.
Це раз. Це
Сьогодні ми за Калиновку голосували.
А це швидко. Ні, це буде швидше.
Ірина, ми за Калинівку сьогодні голосували.
Я промовчу. Я промовчу. Можна?
Ірина Дмитровна.
Бо я зараз можу на емоціях.
Ірина Дмитровна, дванадцять.
Що таке?
Ну а за вишку ж рішили, що хай прийде представник, розкаже нам.
Мені кажеться, що люди превозносять себе до уровня Бога вже тут.
Стоять.
От ми сидимо і рішаємо.
Люди стоять, Воскресенська, надо, да.
Не во благо людей, а от свої статуси.
Ирочка, знаешь, нам тоже надоело, что вы всех дураками считаете.
Неправильно ви кажете, я дуже з повагою відношуся
Правильно я кажу.
А я дуже підтримую Вікторовну.
до старших людей.
Каліновська мафія тут богує, блін, а всі останні
Е,
Тут не в мафии дело.
ніхто.
Я богую,
Если я не раз... Я помните,
Та ви богуєте.
Тетяна Йосипівна, а чим я богую?
тише, Ира, помните? Ира, подождите.
Чим я богую? До чого? До чого вже це було сказано?
Подождите, Ира. Помните, вы говорили когда-то, я не буду голосувати до тих пір, поки я не розберуся. Мені дуже це подобалося у вас. Що ви зараз мені рота закриваєте і кажете, що я, і кажете, що я чогось не допонімаю.
Я не закриваю. Е, Дивіться, а дивіться, тепер я...
Да, я не допонімаю. Я хочу розібратися.
Мені на самом деле, як людині, на тих людей, на тих людей мені як, ну,
Шкідлива та вишка чи не шкідлива?
Ой, не прикривайтеся людьми, пожалуйста, не прикривайтеся людьми.
я вам правду кажу, мені все одно. Які живуть, які живуть
Не прикривайтеся.
А ті люди,
на е, дачі.
Так хай приїде туди цей представник, хай напишуть протокол зборів е, з- громадських слухань.
які живуть в радіусі. Що?
Якщо люди дають добро, якщо потім хай він приходить з цим протоколом громадських слухань сюди. Давайте по процедурі йти, а не так, от я сказав.
Мені все одно на тих людей.
Шкідлива вона вона чи ні, мені ніхто не може відповісти.
Чим я богую, Тетяна Йосипівна?
Так, все.
Ну почему все? Ви сказали, ви вже
Я,
Ну, тому що ви богуєте тут сільською раді.
кажіть.
я хочу сказати таке.
Я богую в сільській раді.
Селище.
А де мотор дивився?
Зачекайте, от всі знають, місцеві знають, де я живу. Там біля напроти мене є П М К, П М К.
Це капець.
І декілька років назад хотіли там поставити вишку.
Ярославич, я богую.
Вони представники приїжджали. Ми ніхто, хто рядом живуть, сказали ні. І все питання закрили.
А як ми можемо голосувати, якщо в нас немає протоколу громадських слухань?
Розумієте? Ну, воно дуже шкідливе.
Що ви до неї
Я розумію, що там діти, що все.
Тому що вона нас всіх считає, що ми
Ну вибачте.
Ви неправильно
Чого?
Ми не голосуємо.
кажете. Ольга Вікторовна, ви неправильно кажете.
Щоб ми потім могли сказати, що
Я теж, я теж
Я, я, я,
Я теж
А йде, він йде
Да, ми сказали ні.
Тоже
Вони давали, що будемо вам платити, там не
А хто ще вийшов?
Я.
треба нічого платити, і не треба
Обідала, може, когось. Вибачте, Ольга Вікторовна, якщо я може так грубо формі.
Я вас уважала.
Ольга Вікторовна.
На п'ятдесят четверту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибули чотирнадцять. Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Куди Ірина Дмитрівна пішла?
Пішла, вона ж пішла.
У нас кворуму немає, і вона вийшла.
Так люди тоді надо.
Так, Николай Николаевич, ну решайте
Миколай Миколаївич.
Що ви так? Вийшов, вийшов.
Сесія ради.
Мафія.
Всі дураки туди, він умний, а всі дураки.
Ні, нехай скаже, де
Перемигуються, переморгуються. Я не понимаю, я что должна говорить. Ну, в моей работе не понимаю.
Иванов уехал.
Я сейчас вам начну
Да, зараз Коля поверне.
Если я не понимаю, я спрашиваю.
Я тоже спросила.
Таке, Я за ту землю запитала, рядом ніде нічого.
Правильно. Підождіть, прийдуть люди, скажуть, хто, що ви дали туди?
Люд, біжи, пожалуйста, сюди.
У нас буде відповідь, що ви ж самі ви ж самі
Я ж кажу, протокол громадських Ми представники народу, поки ми не почуємо.
У нас тринадцять людей.
Стоять возле этого,
Так.
Что вы
Нема там нікого.
За вышку, а вы не проголосовали, что мне сказать? Она
Нема нікого.
сказала, люди стоять.
Ну це вже ж треба понти. Ну хай зберуться з людьми, дають нам. Ось от Прето каже, е, цей, хай. Вони були проти. Нема
Так, на п'ятдесят четверту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибули чотирнадцять. Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте п'ятдесят четверту позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную включити до складу лічильної комісії Ксенжик Ірину Дмитрівну, Моторного Миколу Миколайовича, Єргаєву Світлану Валерівну. Які будуть зауваження? Прошу, будь ласка, лічильну комісію зайняти свої місця. І секретаріат у складі двох депутатів: Білячак Марія Васильівна та Садова Тетяна Йосипівна. Прошу, будь ласка, секретаріат зайняти місця. Не біжи, все нормально. Ні.
Я це мене пропустили.
Так, дякую.
Я в шокі.
Питання були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій, були деякі питання зняті, тому пропоную затвердити порядок денний зі змінами. Прошу, будь ласка, лічильна комісія поіменно проголосувати.
Давайте займемося сесією,
Шановні, про...
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенькіна. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
Точок дай два. Секретаріату.
Білячак. Марія Васильівна.
За, за.
Карашльова. Сультанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Ярославич.
чотирнадцять за, да? чотирнадцять за. Порядок денний затверджений. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять про тимчасове призупинення діяльності Степівської гімназії Воскресенської селищної ради Миколаївської області. Прошу, будь ласка, лічильна комісія.
Ірина Дмитрівна.
Ну, я не можу успокоїтися.
За. За.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Філанов.
Нема.
Відсутній.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. За. Ні.
Відсутня.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Яргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Звіт про виконання бюджету Воскресенської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Сенджик. За. Бердник. Моторний.
За.
Білячак. Сивопляс.
За.
Сильно багато.
Перешлюга. Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Яргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну назви станції Грейгове, розташованої в селищі Миролюбове, Миролюбівського старостинського округу Воскресенської територіальної громади.
Подивіться, будь ласка, бланки, щоб ми не
Я повитягувала всі, що не
Миролюбівський. Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Філан. Сивопляс.
За.
Білячак. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Яргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Воскресенської селищної ради до Президента України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Безбожний.
За.
За.
Голуб. Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Яргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Воскресенської селищної ради до Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Безбожний. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Яргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль сто га, кадастровий номер останні чотири цифри нуль сім дев'яносто дев'ять для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій в межах території Воскресенської територіальної громади, село Калинівка.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Семчик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович. Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Соловйовій Людмилі Іванівні площею нуль цілих п'ятнадцять двадцять нуль га, селище Воскресенське.
Безбожний.
За.
Голуб.
Так, а ви пропустили вже.
Ні, ні, ми сняли.
Ми сняли це питання.
Да, за.
Бердник.
За.
Семчик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Прізвище одне й те саме.
Орлова.
За.
Показую.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Іванцовій Олені Анатоліївні площею нуль цілих двадцять п'ять двадцять нуль га, село Пересадівка.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Семчик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
Ой.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Василькевич Олександрі Володимирівні площею нуль цілих одинадцять п'ятдесят дев'ять га, селище Воскресенське.
Безбожний.
За.
Голуб. Бердник.
За.
Семчик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Хроленко Валентині Іванівні площею нуль цілих двадцять п'ять двадцять нуль га, село Калинівка.
Безбожний.
За.
За.
Голуб. Бердник. Сенджик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Садова.
За.
Яргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка громадянину України Місюрі Івану Михайловичу площею нуль цілих двадцять п'ять двадцять нуль га, село Переселівка.
Безбожний.
За.
За.
Голуб. За. Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Фільтанович. Ой, Перешлюга.
За.
За.
Садова. Яргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Прошу, будь ласка, звернути увагу, на це питання було накладено вето.
Кривошеєва, да?
Да.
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 Е, питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка громадянці України Кривошей Мар'яні Олегівні площею нуль цілих дванадцять тридцять шість га, село Михайло Ларине.
Безбожний.
Проти.
Голуб.
Проти.
Бердник.
Проти.
Сенджик. Проти. Моторний.
Проти.
Сивопляс.
Проти.
Білячак. Перешлюга.
Проти.
Фільтанович.
Проти.
Садова. Яргаєва.
Проти.
Орлова.
Проти.
Цопа.
За. Ой, проти. Я вибачаю.
Ярославич.
Проти.
чотирнадцять проти. Рішення
чотирнадцять проти, рішення не прийнято. Наступне питання про внесення доповнень до рішення Воскресенської селищної ради від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять про припинення права оренди землі ПРАТ «Київстар» та передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Ukraine Tower Company».
Що, голосуємо?
Іра, що чекає?
Безбожний.
За.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
За.
Перешлюга. За. Фільтанович.
За.
Яргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославич.
За.
чотирнадцять за.
Питання порядку денного розглянуті. Якщо зауважень у кого немає, п'ятдесят четверту позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вопрос можно?
Да.
Э, Нельзя нам сессию на час, э, хотя бы на час дня назначать, нам как раз часа не хватает.